Одним з успішних проєктів кафедри менеджменту освіти у 2012 році став проєкт «Громадсько активна школа як інноваційна модель освіти майбутнього». Які ж наші досягнення? До мережі ГАШ приєдналися 13 шкіл з Полтавського, Решетилівського, Глобинського районів, міст Полтави та Лубен, що в цілому складає 40 громадсько активних шкіл. Розширення мережі ГАШ зумовило потребу у визначенні опорних шкіл на базі Хорольського району та міста Миргород, які поширюють ідеї розбудови школи як громадсько активної на місцях. Цього року кафедрою започатковано серію виїзних семінарів на базі районних методичних кабінетів для керівників шкіл з метою популяризації розбудови школи як громадсько активної. І це проведені семінари, тренінги на базі Гадяцького району та Гребінківського району. З метою впровадження сучасних управлінських технологій викладачами кафедри проведено навчальні тренінги та консультування щодо проведення самооцінювання якості діяльності громадсько активних шкіл за міжнародними стандартами. Доброю традицією стало проведення естафети серед громадсько активних шкіл. Презентували свою роботу Селещинська школа Машівського району, Жовтневий НВК Решетилівського району, Калашниківський НВК Полтавського району та школа номер 18 міста Полтави. Кафедрою видано посібники «Інноваційний розвиток освітнього середовища громадсько активної школи», «ГАШ як гарант розбудови демократичного суспільства», також опубліковано статті у журналах «Постметодика» та у часописі «Освіта Полтавщини».